небезпечні ситуації. Знаходимо правильне рішення. Подумай, що таке безпека? Своїми словами. Правильно, безпека – це відсутність загроз життєво важливим інтересам людини, її життю, здоров'ю чи добробуту. Ти завжди чимось займаєшся. Тебе оточують люди, побутові прилади, транспорт, рослини тощо. Потрібно пам'ятати, що завжди треба бути в безпеці. Тому що безпека в житті має бути, і життя твоє має бути в безпеці. Де б ти не перебував чи перебувала, вдома чи школі, на вулиці чи подвір'ї, у лісі чи біля водойми, ти постійно потрапляєш у різноманітні ситуації. Ситуації, в які ти потрапляєш, можуть бути або безпечними, або небезпечними. Якщо твоєму життю і здоров'ю нічого не загрожує, такі ситуації ми називаємо безпечними. Безпечні ситуації зображені на малюнках. Та подумай, чому вони є безпечними. Перший малюнок. Діти на пікніку разом з батьками. Чому це безпечно? Тому що дітки знаходяться під наглядом, вони граються з батьками. Так? Вони гарненько підготувалися, бачимо, вони взяли собі перекус, взяли водичку, вони дотримуються правил. Наступне. Хлопчик переходить дорогу через пішохідний перехід. Чому це безпечно? Тому що йому не потрібно перебігати дорогу. Він дотримується правил пішохода. Третій малюнок. Хлопчик та дівчинка грають у м'яча. Чому вважається це безпечним? Тому що вони граються у спеціально відведеному місці, на спортивному майданчику, спеціальному майданчику, який облаштований для дитячих ігор. Тому вони граються в безпечному місці.
Якщо виникає загроза твоєму життю і здоров'ю, такі ситуації є небезпечними. Пам'ятаємо, що небезпечні ситуації поділяються на кілька таких типів. Наприклад, дитина і природа, коли дитині може потрапити в якусь халепу на природі. Дитина і вулиця. Сюди ми віднесемо такі небезпеки, як, наприклад, перехід дороги, так, в незазначеному місці. Наступне – дитина і побут, коли дитина залишається сама вдома або користується якимись небезпечними речами вдома. Обов'язково пам'ятаємо, що небез-, до небезпеки відносяться чужі свої, коли дитина залишається сама вдома. Так, сюди ж відносяться робота з газу та електроприладами. І, звичайно, здоров'я дитини. Ми пам'ятаємо, що ми не маємо ніяким чином наражати своє життя та здоров'я на небезпеку. Малюнки і скажемо, які ж небезпечні ситуації є зараз в житті діток, які в нас якраз зображені на малюночку. Перше, чому хлопчакам загрожує їхньому життю та здоров'ю щось загрожує? Правильно, їм загрожує те, що їх може збити машина. Вони граються у м'яча на проїжджій частині дороги. Другий малюнок. Що ж загрожує дівчинці? Правильно, вона йшла, гуляла парком чи лісом, побачила змію і тицяє в неї палицею. Цього робити не можна, це дуже небезпечно. Далі останній малюнок. Хлопчак вирішив зірвати яблучко, але дивіться, як високо він видерся на дерево. Цього також робити не можна, тому що це може загрожувати вашому життю. Будь-який момент гілка може зламатися, і хлопчик впаде на землю, а вже досить високо він зібрався. В твоєму житті можуть трапитися різні ситуації. І ти маєш діяти так, щоб уникнути небезпек. Уникнути небезпек тобі допоможе вміння знаходити правильне рішення. Є певні рішення. Подумайте, чи є вони правильними. Хлопчик виходить з дому. Подумай про наслідки. Він бере скейт.
Вирішує, де йому можна кататися, і починає діяти. Скажи, будь ласочка, чи подумав він про наслідки? Звичайно, подумав. Він побачив, що є проїжджа частина, яка є, можливо, більш рівною. Але він обрав правильне рішення. Він вирішив кататися на скейті саме у дворі, для того, щоб не заважати нікому на дорозі і не наражати себе на небезпеку. Тобі допоможе вміння знаходити правильні рішення, які не загрожують твоєму життю та твоєму здоров'ю. Подумай та спробуй навести приклади безпечних та небезпечних ситуацій, які вже виникали в вашому житті. Подумай, що допомагає уникати безпе- небезпечних ситуацій. З вами, мабуть, відбувалися різні події. Хтось залишався вдома, так, і пам'ятає, коли до вас стукали в двері, але ви не відкрили, так? Чому ви не відкрили, коли ви були самостійно вдома і не знали, хто прийшов? Правильно, щоб не було не пускати нікого стороннього додому. Це, дітки, знайдення правильного рішення. Тобто ви подумали, що якщо немає дорослих вдома, то таку дію чинити не треба, тому що це може нам загрожувати. Дякую вам за увагу! Ви молодці, гарненько впоралися з завданнями нашого уроку. Будьте, будь ласка, завжди уважними та обережними та приймайте правильне рішення для того, щоб бути в безпеці. До побачення, до нових зустрічей!